Так, невеличкий огляд ще одного цікавого сайту V T X in U A. Е, Це починалося, очевидно, як V T X утиліти. Відповідно, тут є кілька штук суто під V T X. Наприклад, генератор конфігурації, де ви можете згенерувати команду, яку просто вставляєте в Betaflight для того, щоб працювало перемикання е, з пульта потужності V T X. Також тут є дуже цікавий каталог, де можна практично буквально всі V T X, доступні на ринку, передивитися і, відповідно, для деяких з них згенерувати той самий конфіг. Е, Також тут є калькулятори для розподілу каналів відео, калькулятори для гармонік, е, для зони Френеля. Коротше, багато корисних калькуляторів. І також з'явилися штуки, зв'язані з L R S. В першу чергу це L R S Info тула, яка дозволяє вам просто завантажити bin прошивки. До речі, спробую. Є в мене якісь тут bin прошивки? Нема. Ну, зробимо інакше. Е, Тобто воно може показати інформацію про прошивку. І також нова штука, генератор прошивки, де ви можете вибрати собі, наприклад, тип пристрою, частоту пристрою, бренд, відповідно таргет, і воно генерує вам прошивку, яку от ми зразу збережемо на робочий стіл. Е, Воно генерує прошивку під той таргет, тобто це, по суті, онлайн-генератор прошивки. Е, Один з причин, чого я про нього розказую, тому що у нас була колаборація з автором цього сайту, і мої зміни з перемикання каналів і бендів відео з пульта так само вже додані в цю прошивку. Тобто ви можете, в принципі, користуватися нею, якщо вам потрібно перемикати відео. Так, а давайте ще глянемо тепер, що нам показує ця штука. Ось, воно нам показує версію, назву, таргет, bind-фразу, ну, тобто не саму bind-фразу, а тільки U I D. Показує, на чому зроблений цей приймач. І layout, якщо ви хочете його кудись перенести, ви можете собі скопіювати. Layout – це як під'єднані ніжки E S P, в нашому випадку вісімдесят два сімдесят п'ять, до радіо, в нашому випадку S X дванадцять сімдесят шість. От.